Свято наближається, свято наближається, свято наближається. Із Кока-Кола радість відкривай, дарунки, вогники, веселий сміх.
Я вже поснідав, вийшов. Знаєте, дивлюсь так на погоду. На вулиці плюс 5. Сніга то є, то нема. Вже 5 днів грудня позаду. Хурма, ананаси. А де мандаринки? Jingle Bells, мандаринки повинні бути. А я їх не бачу поки що. Мандаринки коштують в магазині 79, на базарі 100. В минулому році стояли від 150 до 300 гривень. Скільки коштують вони в цьому році? Яку ціну ялинки?
От 350 и дальше.
350, 350, як ви чули, 350 і далі. Довго робиться. До нового року закінчить, я так думаю. Красиво виходить.